Комунальне підприємство «Міськсвітло» не відповідає за графіки відключень електроенергії в оселях прилучан. Про це наголошували у ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. Директор підприємства Олег Лещенко пояснює, за графіки відключень світла у Прилуках відповідає Чернігівобленерго. Саме вони розробляють графіки погодинних відключень, визначають черги та черговість. Жителів міста Прилуки та району відключає або під'єднує до системи відокремлений підрозділ «Прилуцький РЕМ». Знову ж таки, керуючись графіками від Чернігівобленерго.
Ці всі графіки Прилуцький РЕМ, скажімо так, їм самим надається ця інформація з Чернігова.
Олег Лещенко називає номер гарячої лінії Чернігівобленерго. За цим телефоном споживачі можуть зареєструвати скаргу щодо недотримання графіків відключень, аварійних ситуацій чи поломок в мережі. Тобто з усіх питань, що стосуються електропостачання в помешкання прилучан, можна звертатися до кол-центру Чернігівобленерго.
Це безкоштовний телефон нуль вісімсот двісті десять триста десять. Він записує розмови, це чернігівська пряма лінія РЕМа. Після того, як записується цей телефонний дзвінок, він потрапляє на РЕМ, на Прилуцький РЕМ. Вони його фіксують, дивляться всі машини ремовські на джі пі ар есах, і вони суто виїжджають на отакі, на отакі гарячі телефонні номери, тобто визова.
Олег Лещенко також зазначає, міськсвітло не відповідає і за справність електромереж у будинках.
Субота-неділя у міськсвітло телефонувало, ну, до п'яти, до п'яти дзвінків, а саме в тому, що півдома світить, півдома не світить. Ми не відповідаємо за лінії електромереж РЕМа.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» відповідає за обслуговування мереж зовнішнього освітлення, тобто роботу вуличних ліхтарів. Також слідкує за справністю світлофорів. Через дефіцит електроенергії в системі вуличне освітлення у громадах України тимчасово не вмикають, але мережі мають бути готові до роботи, каже Олег Лещенко. Тож у разі поломок виїжджають на об'єкт та усувають несправності.
Міськсвітло працює на те, щоб підняти лінії наші. При мінус п'ятнадцяти і нижче провода самі по собі лопаються, тобто рвуться. Ремовські кабеля, вони навіть коли включаються, вони гріються, вони теплі. І вони, ну, не то, що умовно розтягуються, але вони гріються, вони Не такий внутрішній тиск у них. Наші не працюють, і фізика, вони рвуться самі по собі, то ми виїжджаємо на дані лінії, які так люди дзвонять, що провода обірвані на землі лежать, а також нам диспетчер з Ремовської служби також телефонує, ми устраняємо.
Водночас там, де це було можливо, міськсвітло встановило додаткові ліхтарі. Вони працюють на п'ятьох регульованих перехрестях від безперебійників. Сьогодні вуличне освітлення працює лише на центральній площі, адже тут розміщені Алея Надії, Алея Героїв Прилучан та Алея Героїв-захисників району. На прохання родин ці місця освітлюються. У ході наради обговорили, чи можна частково вимикати інші ділянки площі. Але, за словами Олега Лещенка, це технічно неможливо. Інакше деякі місця пам'яті та надії залишаться у темряві. На апаратній нараді обговорено і плани робіт на цей рік. Нагадаємо, у бюджеті міська рада передбачила фінансування на облаштування нових світлофорних об'єктів. Прилуцький міський голова Ольга Попенко цікавилася, на якому етапі освоєння коштів. Також очільниця міста дала доручення з першим теплом негайно розпочати перші роботи зі встановлення світлофорів, аби жваві ділянки шляху були більш безпечними і для водіїв, і для пішоходів.